Беседин, це Беседин! Українець нарешті відзначився голом. Малиновський провів хороший матч за Дженоа. А Арсенал підпише новий контракт з Зінченком. Мої найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайдай. І стартуємо ми, звісно, з нашої улюбленої української прем'єр-ліги. У рамках дев'ятого туру Минай приймав Оболонь. Гості перемогли з рахунком один нуль. Ну і звісно, У П Л би не було У П Л, якби хтось не пожалівся на суддів. Достали всі ці жертви, всюди судді винні, там пенальті на розсуд арбітра, пограбування століття, а може з гри забивати треба, не постійно нити і плакати. В іншому матчі Кривбас Рух стався грандіозний камбек. Рухівці за п'ять хвилин, програючи нуль один, забили три і знову в другому таймі вирвали перемогу. Колос поділив очки з Поліссям, а Динамо дотиснуло Олександрію в другому таймі та виграло чотири два. Підопічні Ротаня вже опустились до зони перехідних матчів, а Динамо скорочує відставання від Шахтаря до трьох пунктів. Власне, табличку я вам вже показав, відзначу, що сьогодні буде заключний матч дев'ятого туру. Це поєдинок Дніпро один, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І на цей матч, як і на всі інші, друзі, ви можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті. Переходьте, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на а, перший депозит і триста фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і крокуємо до інших новин. Орендований у Брюге форвард Валенсії Роман Яремчук відіграв перший тайм матчу восьмого туру Ла Ліги проти Бетіса. В перерві за рахунку нуль один українця замінили. Це був дебютний матч нападника в стартовому складі іспанського клубу. За відведений час футболіст жодного разу не пробив по воротах, один раз пішов в обіграш невдало. Оцінки від Софаскор до вашої уваги. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський відіграв шістдесят сім хвилин у матчі сьомого туру серії А проти Удінезе. У першому таймі українець міг відзначитися фірмовим голом зі штрафного. Пробив з достатньо далекої відстані, але м'яч пройшов поруч зі стійкою. Оцінка від Софаскор до вашої уваги. Друзі, ви без мене знаєте, що чимало українців нині грають за кордоном, а дехто навіть в топових чемпіонатах. Матчів багато, футболістів ще більше, і за всіми іноді тяжко стежити. Було б, якби не існувало мобільного застосунку від Трибуни. В ньому є все, друзі, про спорт, будь-який футбол, баскетбол, так далі. Все, що любите, є там. Новини, матч-центр, кар'єру гравця можете подивитись, звідки він з'явився, і якщо ви про нього нічого не знаєте, можете дізнатись. Коли наші грають, пуш-повідомлення вам прийдуть. Словом, качайте мобільний застосунок Трибуни, і ви в курсі всього, що відбувається у світі футболу. ку ар Або посилання в описі. Обирайте. Арсенал може продовжити контракт з захисником Олександром Зінченком, повідомив журналіст Ніколо Скіра у своєму твіттері. За даними джерела, лондонський клуб готовий розпочати перемовини про пролонгування угоди до двадцять восьмого року. Поточний контракт діє до двадцять шостого. Хто б не продовжив контракт з майбутнім капітаном команди? Це навряд чи, все ж Едегор буде капітаном. Та навіть Ярмоленко в нинішньому «Динамо» без пов'язки, але всі розуміють, яка його роль. А як взагалі з таким футболістом не продовжувати контракт? Крім того, імпакту, користі, що він дає в грі, фанати, ну я просто не знаю, в захваті від Зіни, інакших слів і не підібрати. Друзі, вподобайка, якщо теж кайфуєте від того, що робить Саня Зінченко в Арсеналі. Суцільне задоволення. Ну і вишенька на торті. Український нападник Артем Бєсєдін забив свій перший м'яч у складі Ордабаси. У матчі двадцять четвертого туру чемпіонату Казахстану нападник забив на п'ятдесят п'ятій хвилині. Разом з Артемом у стартовому складі команди вийшов ще один українець Євген Макаренко. двадцятисемирічний Беседин проводить свій сьомий матч за Ордабаси. Шкода, що Франс Футбол вже оголосив номінантів на золотий м'яч. Шкода, що склад збірної на жовтневі матчі вже оголосили. Потрібен був час на адаптацію в конкурентній лізі з великими швидкостями і серйозним рівнем спротиву. Зараз ця гольова машина понесеться. Там ще на воротах у суперника Русо-туристо стоїть. Молодець Артем, пробив русачка. Дивно, що не пішов сніг вчора. Але Беседин, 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 это Беседин. Вітаємо Артема, сподіваємось, з початком чогось великого. Кого я дурю? Коротше, вподобайка Бесєдіну за те, що відзначився нарешті голом, і сподіваємось, що далі у нього все буде набагато краще, ніж на даний момент, і голів буде тільки більше, і все у нього буде здорово. Поставте йому, друзі, вподобайку. На сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.